Волиняни не стоять осторонь трагічних подій, які відбуваються в столиці. двадцять третього січня у Луцьку оголошено днем жалоби. У місті скасовано усі розважальні заходи. На будівлях підприємств, організацій та установ приспущені державні прапори з траурними стрічками. Цього ж дня попід стінами головної адмінбудівлі області відбувся поминальний захід за загиблими під час сутичок на вулиці Грушевського у Києві. Панахиду біля монументу борцям за волю України відслужили священики У П Ц К П. Потім активісти ініціювали мітинг, після якого люди колоною рушили у напрямку театрального майдану. Напередодні ж двадцять другого січня не відбулися урочистості, присвячені Дню Соборності і Свободи України. Про те, що святкування не буде, повідомив голова облдержадміністрації Борис Клімчук зі сцени Волинського облмуздрамтеатру. Такому рішенню керівника виконавчої влади області передував протест мітингувальників, які вимагали відміни урочистого заходу.
двадцять четвертого січня на переговори з керівництвом обласної ради прийшла група депутатів та активістів Євромайдану. Вони вимагали від Володимира Войтовича та Юрія Лобача скласти повноваження відповідно голови обласної ради та першого заступника голови обласної ради, щоб уникнути ескалації конфлікту на Волині.
Ситуація доведена до тієї критичної точки, що коли ми не будемо слухати народних мас, може продовжитись кровопролиття. Стаття п'ята Конституції України говорить про те, що владу в Україні має народ. Це вияв, джерелом влади є народ. Народ сьогодні вимагає цілковитого перезавантаження влади. Володимир Іванович, напишіть заяву про відставку власноручно.
Якщо не відбудеться сьогодні цього, я категоричний противник трощити вікна, ламати двері і насильницькими діями щонебудь робити, але ми закликаємо вас сьогодні зробити це добровільно.
Народ не хоче, щоб їх вивозили, вбивали, викрадали і так далі. Щоб їх роздягали, калічили, знущалися і так далі. Народу немає відходу. Народ не керований. Ваша дія буде як поступок високої честі. Першого кроку ви в очах депутатів, повірте, ви будете збережені в більшій, в більшому достоинстві, в більшій честі.
Я маю до Володимира Івановича єдину претензію, що він не поставив себе, по крайній мірі, хоча б рівним Клімчуку.
Не поставив. Ну що ж, Володимир Іванович, може у вас характер такий, може ще щось. Але це було недопустимо.
Тими діями влада перейшла вже Рубікон, розумієте? Пролилась кров, загинули люди. І це, то, що там п'ять чи сім говорять, це неправда. Там вже набагато більше, тому що є люди, які пропали, ми і не знаємо, де вони.
Станом на вчорашній день особисто погасив одну ініціативу в обід, де був готовий рівненський варіант висадити, викинути з кріслом і винести. Було підготовлено, були прозвонені люди, зупинив, впросив, повернули процес назад.
Ніби у підтвердження депутатських слів висловився чоловік, який назвав себе голосом народу та заявив, що й опозиції слухати не збирається.
Правильно говорю?
Ніхто з тих людей не довіряє депутатам.
Почекайте, що чим не довіряє?
Потому до кабінету голови зайшла ще більша група політиків та активістів. Вимоги стали більш конкретні, жорсткі та радикальні.
Володимир Іванович, розмови до лампочки, оці всі загальні. Ви розумієте, більше п'яти тисяч людей, людей підходять і підходять, люди рішучі. Щоби зараз їх зупинити, щоб вони не зайшли сюди, щоб вони не взяли за оцей стіл, щоб вони разом з вами, з оцим чоловіком не винесли вас туди, щоб не пролилася людська кров. Подивіться, щоб не було так, як в Черкасах, щоб не було так, як в Києві, що люди загинули. Напишіть заяву вже.
Сесія ж призначала, сесія має звільнити.
Ні, заяву напишіть, там розберемося.
Володимир Іванович, якщо ви збираєтеся на сесію, то вже би сьогодні мала би проходити позачергова сесія депутатів Волинської обласної ради. Чому своїм розпорядженням, згідно закону України, ви не призначили сьогодні сесію? Якщо ви так за депутатів згадали.
Коли ви маєте на увазі?
Сьогодні сесія! Два, два дні вже в Україні кров проливається. Ви подивіться, які, які події відбуваються в Києві. Невже ви думаєте, що так все спокійно?
Позавчора ж була, було засідання голів фракцій.
Болить, Волинь бурлить!
Домовилися про те, що сесію проводимо.
Володимир Іванович, часу немає. Пишіть заяву, розумієте, нема годин.
Зрештою, активісти свого добилися. Володимир Войтович та Юрій Лобач таки взялися за папір та ручку.
Через три хвилини ми, представники опозиції Майдану, прийдемо з головою обласної ради і першим заступником, який член партії регіонів, які написали заяву на звільнення. Вони вам її оголосять. Слава Україні! Прошу зафіксувати. Заява заступника голови, першого заступника голови обласної ради пана Лобача. Візьміть, Лобач, візьміть просто заяву в наші руки. Це вчинок вперше в Україні в цій ситуації голова обласної ради йде у відставку заради миру і спокою і у зв'язку з тими подіями. Добре чи ні?
Волинській обласній раді від голови Волинської обласної ради Войтовича. Заява. Прошу вирішити питання про моє звільнення із займаної посади заради громадянського миру на Волині і в Україні. Якщо моє рішення на це вплине, то я вважатиму, що виконав свій громадянський обов'язок.
Шановна волинська громада, я в свою чергу також написав заяву про те, щоб скласти з себе повноваження першого заступника голови Волинської обласної ради заради миру і спокою на волинській землі та заради для врегулювання ситуації, яка склалась на теренах України.
Я, Вітер Валентин, член партії «Батьківщина», заступник голови Волинської обласної ради. На цей складний період, коли написав заяву голова та перший заступник, згідно закону України про місцеве самоврядування, я перебираю функції керувати Волинською обласною радою та беру всю відповідальність за роботу Волинської обласної ради.
Цього тижня фракційні лідери обласної ради провели консультації стосовно подальших дій. Нагадаю, розпочала роботу двадцять третя позачергова сесія. Однак упродовж двох пленарних днів депутати так і не затвердили порядку денного. У ході перемовин не оминули і нинішньої ситуації, яка склалася в державі.
Давайте зробимо вигляд, що нічого в країні не відбувається, на Волині теж все спокійно. І тихим сапом будемо робити вигляд такий, що все, що зараз турбує волинян, воно значення не має для Волинської обласної ради. От я вважаю, що це є хибна думка.
Коли ми говоримо про те, що є правда, ту, яку ви говорите, вона правда. А ту, яку говоримо ми, вона ні в коєму разі не може сприйматися як правда. Це брехня. У вас от така позиція. Іншої позиції у вас не може бути.
Ні, у мене є позиція.
І перестаньте, будь ласка, давайте ми будемо говорити про область, про сесію.
Автобуси палити теж не передбачено законами України. Каменюки кидати в поліціянтів, українських дітей, теж не передбачено законом. Так? Хто правий, хто винуватий, судити не сесії обласної ради. І оціночні чи судження взагалі виносити. Діло таке, знаєте, не зовсім вдячне.
Шановні колеги, на сьогоднішній день очі закрити не можна на те, як обдурюється народ України, як живе народ України. І позачергова сесія не просто вона розпочалася, а після подій, після непідписання договору про вступлення в, асоціа... в Євросоюз.
Керівник найбільшої депутатської групи обласної ради, голова облдержадміністрації Борис Клімчук наголошує на важливості якнайшвидшого прийняття обласного бюджету, адже цього від депутатів чекають волиняни. Таке ж бачення і у інших фракційних лідерів Лідії Томашевської та Михайла Скопюка.
Ми всі будемо просити при тому, як буде вирішено питання цієї позачергової сесії, в законний спосіб призначити next, слідуючу позачергову сесію, розглянути обласний бюджет Проект обласного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Ми з вами виконаємо місію перед людьми тоді, коли ми спокійно війдемо виважено на сесію і не будемо займатися політикою. Оскільки сьогодні в'яжеться бюджет, я прошу, звертаюся до всіх вас. В першу чергу до чоловіків, які сьогодні так твердо кажуть, що ви стоїте на позиції народу. Народ сьогодні, саме люди наші, чекають прийняття бюджету. Вони чітко тепер навчилися, що капітальні видатки ніхто в січні, в лютому, в березні не проводить. І наскільки я вам скажу, сьогодні прийняття бюджету стоїть саме в виплаті достатньої заробітної плати.
Значить, однозначно завершувати сесію позачергову і працювати над тими е, питаннями, які е, нагальні сьогодні. Це перш за все розгляд е, плану соціально-економічного розвитку, а далі бюджету. За цим стоять люди. Це конкретні справи і конкретна робота о, по реалізації того, що ми маємо зробити в цьому році.
Із ними одностайний лідер регіоналів Олександр Башкаленко. Він наполягає на необхідності закрити позачергову сесію. Задля цього пропонує піти на поступки.
Якщо це задовольнить наших колег, ми готові зняти наші два питання з наших звернень. Нема питань, ми їх можемо зняти. Тоді знімайте і ви і закриваємо сесію.
Між тим, опозиційних лідерів це не влаштовує. Вони переконані, без обговорення усіх проєктів рішень позачергової сесії за жодних умов не обійтися.
Ми наполягаємо, що ті питання, які вносились на сесію, розглянуті були, розглянуті були. А після того перейдемо до бюджету. Можна навіть бюджет, питання бюджету включити ще одним додатковим питанням в ту саму позачергову сесію. Можна так зробити.
Да. Питання номер шість.
Але в порядку поступлення розглянути питання.
От в чому лежить основа нашої пропозиції, Володимир Іванович? По-чесному поступіть, от як вони вносилися, так і заформуйте і роздайте такий проект порядку денного.
Із таким розвитком подій погоджуються усі присутні на засіданні депутати. Чи вистачить грошей у бюджеті області наступного року і де шукати додаткові фінансові резерви, міркували депутати обласної ради та експерти у ході інтерактивного прес-клубу в редакції газети «Волинь Нова». Щоб збільшити надходження до обласного бюджету, першочергово варто подбати про детінізацію економіки та легалізацію робочих місць, переконані волинські депутати.
На прикладі Ковельського району, де недавно я був менеджером, я ніколи не міг знайти п'ять тисяч людей у віці, які працюють. Вони ніде не відображалися, ні на роботі, ні на біржі, або вони за кордоном, дай Бог, присилають якісь гроші сім'ї і так далі, або вони просто працюють в тіні.
А ми п'ять років на цю тему навіть не говорили, ви розумієте чи ні? Що тоді не працювали нелегально наші наймані працівники? Працювали. Але зараз ми працюємо системно в цьому напрямку. І якщо взяти, я хочу навести на приклади свого району, да? Ми за кожного року, кожного року, якщо взяти дві тисячі дванадцятий рік, в цьому році, ну, як би мовити, виводимо із тіні По триста-чотириста працівників, які працюють у суб'єкти господарювання.
На думку голови бюджетної комісії обласної ради Анатолія Грицюка, на часі пошук додаткових резервів та джерел наповнення казни. Він переконаний, що одним із мінусів державної політики є те, що не створено належних умов для розвитку малого і середнього бізнесу.
На десять тисяч населення сорок шість сорок сім підприємців малого бізнесу. Це, повірте, дуже мала цифра. Чому так стається? Тому що сьогодні, спілкуючись з тими людьми, які звертають свій бізнес, вони не витримують тиску і пресу держави. Тобто немає ліберальних правил гри.
Більш вагомий фактор – то є зміна законодавства, тобто бюджетного кодексу. Які саме податки мають зараховуватись до місцевого бюджету? Той, той розподіл податків, який є на сьогоднішній день, унеможливлює в найближче, там, скажімо, десятиріччя чи двадцятиріччя становлення ситуації, коли Волинь перестане бути дотаційною.
Я думаю, що це питання рано чи пізно воно буде вирішене, тому що іншого виходу немає. Сьогодні чекати в черзі на дотації і погоджувати цю суму дотації, їздити різними шляхами – це не вихід із тієї ситуації, яка сьогодні є при формуванні місцевих бюджетів. Ми сьогодні розуміємо, що ті податки, які залучаються до державного бюджету, вони не носять на місцевому рівні якогось навантаження і заінтересованості громади, щоб вони туди надходили в повному обсязі.
Створення сприятливого інвестиційного клімату та раціональне використання природних ресурсів – це також резерв поповнення бюджету, переконані депутати, зокрема завдяки розвитку рекреаційно-туристичного бізнесу області.
Сьогодні Волинь унікальна своїми пам'ятками архітектури, все таке інше. Але наші, можна сказати, унікальні надбання старовини не введені у міжнародні каталоги, і до нас мало їздить туристів.
В першу чергу задача держави – це інфраструктура, а далі це вже питання приватного бізнесу. Будувати будинки відпочинку, будувати турбази і таке інше, і таке інше. А будівництва не буде, поки не буде дороги, поки не буде електроенергії достатньої потужності, поки не буде каналізації.
У ході дискусії члени прес-клубу зійшлись на думці, що проект обласного бюджету не зайве було б обговорювати на засіданні усіх профільних комісій обласної ради перед винесенням його на сесію. Таким чином, у головному кошторисі краю були б враховані усі зауваження депутатів.
шістнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року голова О Д А Борис Клімчук на нараді з керівниками підрозділів виконавчої влади заявляє, що вихованці Сенкевичівської школи-інтернату мають живих батьків, чимало з яких отримують допомогу на дітей і водночас віддають їх у спецзаклад на повне державне утримання. Він також повідомив, що готується проект рішення на сесію обласної ради щодо припинення діяльності інтернату. Між тим, жодного проекту щодо закриття закладу до обласної ради внесено не було. Водночас подано клопотання про продовження контракту з нинішнім директором Валентиною Чижук.
На засідання профільної комісії Валентина Ігорівна прибула не сама, а з колегами та кількома батьками дітей, які виховуються в очолюваному нею закладі. Голова комісії Роман Карпюк наполягає на тому, щоб обговорення кадрового питання перевести в абсолютно інше русло.
Що є досить великий тиск на батьків зі сторони держави, представників державних органів для того, щоб вони забирали дітей. Залякування батьків.
Зрозумійте, коли мама каже так, я хочу забрати документи, ми їх віддаємо. А коли от ситуація з мамою з Хорохорина, коли її, за її свідченням, привезли троє людей в машині, які не представилися, її попередньо довезли до сільської ради, там пересадили в іншу машину, вибачте, людина порала біля хати, і от в тому вигляді привезли в школу. І старший син сказав, особисто мені, як соціальному педагогу, що при мамі, якщо ти забереш зараз документи, ти мене не побачиш. Я прошу маму заспокоїтись і пояснення ситуації, чому ж тоді ви приїхали? А вона мені пояснює, мене там чекають, що я маю робити. Ми з колективом звернулися до тих людей, які її чекають, і попросили, будьте добрі, якщо ви почали дану справу, давайте будемо чесними, справедливими і дбати дійсно про дітей, бо у мене серце болить, я вам чесно кажу. Підійдіть до школи, поспілкуйтесь з дитиною, і якщо ви прийняли рішення, візьміть за руку і виведіть. Ну, майте мужність. На жаль, люди не представилися і не зайшли до школи.
Всі діти, які там навчаються, не хочуть повертатися в е, звичайні школи. У мене син е, переведений е, до школи-інтернату тільки через те, що я працюю е, зранку до темної ночі. Я, як мати, я не бажаю, щоб моя дитина чи дитина моїх сусідів, яка, які теж е, діти чиї навчаються там, виросли чи алкоголіками, чи бомжами.
І ми знаємо, що є багато таких випадків, коли сімейне виховання набагато гірше, і ви, ні жоден чиновник не поліпшить ситуацію в сім'ї.
Я як посадовець розумію, що я несу пряму відповідальність, в тому числі кримінальну, за будь-що, що може статися з цими дітьми. Тобто, перш ніж прийняти рішення повернути в сім'ю дитину, треба вивчити ситуацію.
Прокоментувати ситуацію ми попросили голову О Д А Бориса Клімчука.
Клімчук бачить в цих ділах дитину. Дитину закриває очі, яка повинна мати маму, яка повинна мати сім'ю. І якщо ця сім'я є мама, то ми попрацюємо з мамою, скажемо: мамочко, забери свою дитинку, ми тобі поможемо, але хай ця дитинка буде в сім'ї, хай вона не буде, матусю, в інтернаті, бо це для тебе зле і для дитинки зле. Школа, я так собі думаю, вона буде існувати ще слідуючий навчальний рік. Ну, якась дещиця дітей там залишиться. Я ж ніхто нікуди не спішить, поки не будуть створені нормальні умови там на місцях, поки не перевірять кожну сім'ю, поки не розберуться з кожною дитиною, поки не зрозуміють, що ліпше. Можливо, і будуть такі варіанти, але це вже мають бути рішення місцевих органів влади, місцевих комісій, позбавлення батьківських прав.
В тому варіанті дитинка або в Сенкевичівці залишиться, або буде в Люблінці, або буде в супер-пупер школі, в яку ми вкладаємо мільйони-мільйони гривень, Володимир Волинська школа-інтернат. Ми лише двадцять,
Реакцію очільника виконавчої влади маємо і на інформацію про здійснюваний тиск на батьків вихованців Сенкевичівського інтернату.
а решта діти Володимир Волинська. Взагалі парадоксальна ситуація. Якщо батьки скажуть мені, аргументують, що на них здійснюють тиск, то я накажу такого чиновника. Тиснути не можна, але пояснювати мамам і татам можна і належить.
Гостроти проблемі додає й інше питання, яке посадовцям врегулювати чи не найважче.
Де мене працевлаштують? От таке в мене питання.
По ходу процесу частина людей буде перетрудовлаштована, тому що все одно в новий навчальний рік ця школа війде вже з іншими штатами. Це треба розуміти. Я би прохав пенсіонерів поступитися місцем. Ми по максимуму зробимо, щоб вчителі були влаштовані.
Я хочу сказати, що ми будемо робити все для того, щоб зберегти цю установу. І переконати і Бориса Петровича, щоб, що вона потрібна. І не, не тільки через те, що там є колектив, а інше питання навіть, ну, вже знищено все, що можна. Ті самі Сеньківчівці, що є колектив, і ку- і якщо ми допоможемо навіть одній дитині, то вже велика справа.
Я пропоную, щоб ми від комісії прийняли рішення звернутися до прокурора області про факти тиску і залякування на батьків.
Пропозицію пана Собка комісія підтримала, а також задокументувала, що триматиме питання на контролі і при потребі проведе виїзне засідання у Сенкевичівці.
Вихованці Рожищенського навчально-реабілітаційного центру для дітей з порушенням опорно-рухового апарату отримали новорічні подарунки від депутатів обласної ради. Нагадаємо, подібні благодійні акції у період новорічно-різдвяних свят запроваджені два роки тому за ініціативи керівництва обласної ради та за спільною згодою усіх депутатів. Коштом обранців та місцевих підприємців цьогоріч придбано плазмовий телевізор та закуплено солодощі для вихованців Рожищенського ребцентру.
Цей захід став не просто традиційним. Я впевнений, що він буде щороку підтриманий і наступними скликаннями депутатського корпусу, тому що всі ми розуміємо одне, що чужих дітей не буває.
Я думаю, що ця скринька мала би стояти весь круглий рік, тобто, щоб не лише перед оцими різдвяними сесіями чи грудневими, а протягом усього року кожен депутат вважає за потрібне, міг би свої добові чи частину тих добових пожертвувати, і ми б могли за, назбирати за рік більшу суму.
На знак вдячності за подарунки діти потішили обранців колядками та щедрівками. Нині у реабілітаційному центрі навчаються і виховуються близько сотні дітей з особливими потребами віком від шести до вісімнадцяти років з різних куточків області.
Крім сталого контингенту дітей, в нас ще є змінний контингент дітей. Це дітки з нашого містечка, з навколишніх сіл, які доїжджають або приходять до нас разом з батьками, отримують Реабілітаційні послуги психолога, логопеда, лі- е, е, медичної сестри лікувальної фізкультури, і таким чином е, вони отримують комплексну реабілітацію.
Реабілітаційний блок знаходиться у пристосованому двоповерховому приміщенні. Тут облаштовано кабінети лікувальної фізкультури, масажу, комп'ютерний клас, логопедичний кабінет, сенсорна кімната та медичний пункт. Спальний корпус розташовується неподалік. Щоб діти мали комфортніші умови, треба збудувати приміщення, яке б з'єднало обидві будівлі.
Багато потрібно зробити для того, щоб і санітарно-гігієнічні кімнати були в одному приміщенні, і їдальня, щоб було в одному приміщенні. Так само варто звернути на те увагу, що для фізичної реабілітації все-таки замале приміщення, його потрібно розширювати, щоб діти мали змогу краще, більше займатися фізичними вправами, фізичним оздоровленням.
Шість років тому для майбутньої новобудови навіть виготовили проєктно-кошторисну документацію. Однак справа загальмувалася через брак коштів. Сьогодні ж проєкт потребує оновлення показників та подальших капіталовкладень.
Дані корпуси потребують ретельної реконструкції і повних ремонтів, тому що вони дійсно застаріли. І я, спілкуючись з, з представниками усіх фракцій, які сьогодні мають можливість бути на цьому заході, всі одностайно говорять про те, що треба піднімати питання про виділення коштів.
Нам на перспективу треба, чи це з обласного бюджету, чи це з державного бюджету, от, ініціювати, щоб більше була підтримка саме такої категорії дітей, бо вони її потребують.
Я думаю, ми встигнемо в цьому році закласти кошти для виготовлення, оновлення, точніше, проєктно-кошторисної документації, яка застаріла. Вони хочуть розширюватись. Думаю, варто, варто допомогти, тому що ми бачимо, на жаль, у нас така тенденція, що щороку потреба в десь захистити, дати якийсь притулок для таких дітей, на жаль, зростає, збільшується.